Пане Михайле, не можу вас не запитати про те, що зараз відбувається в Курській і Білгородській областях, тому що, ну, ми маємо стежити за цим, там нехай наш глядач пише про те, що, ну, скільки можна вже про це говорити, але це дуже важливо, тому що, ну, от, наприклад, з того, що зараз відбувається, з останнього. Ну, по-перше, є відповідна заява від Р Д К, вони кажуть, що ми відкриємо вогонь по військовим цілям на цій території в рамках наступних півтори години після цього відеозвернення. І от вони звертаються і кажуть про те, що всі громадяни мають покинути територію Курської, Білгородської областей, мають евакуюватися, ну, тому що буде те, що буде. І е, я хочу вас запитати, е, зараз ті цілі, які ставлять перед собою Р Д К, Легіон, Сибат, вони в динаміці наскільки виконуються, як ви це бачите? Можна було пробити швидше, чи росіяни вже адаптувалися до того, що, е, що задумали ці батальйони, і ми поки що не можемо говорити про якийсь певний прорив, про пев-, виконання певної задачі, там, наприклад, відтягти частину російських військових або там задіяти, не знаю, там, Росармію, Росгвардію, вибачте, для, для того, аби вони займалися стриманням російських громадян, які воюють в лавах України.
Ну так, тобто Росія точно не адаптувалася, тобто для, для того, щоб ми змогли сказати, що вони адаптувалися і ефективно протидіють цим діям російських добровольців, вони мали би після попередніх таких самих подій вже там вибудувати якісь оборонні рубежі, вони мають забезпечити таку оборону, коли навіть будь-які спроби зайти в якийсь населений пункт Російської Федерації, він би був би неможливий, так? Але зараз все це можливо, наскільки можна зрозуміти, невеликими силами діють російські добровольці поки що. Вони заходять, вони здійснюють там певні дії, вони наводять там, скажімо так, шуму поки що. Я би тут просто, коли ви запитуєте, чи вони досягають цих своїх цілей, чи темп є нормальним, ми не знаємо, які цілі. Тобто, чи, чи це є основою для широкомасштабного ІПСО, на, наприклад, в виборчий тиждень. Це дуже важливо насправді. Виборчий тиждень Путіна, коли йдуть вибори Путіна, начебто все має бути в цій імперії спокійно, це дуже потужна імперія, яка, он, Папа Римський сказав, під нею підняти вже Україні перед лицем цієї імперії підняти білий прапор, а тут виявляється якась групка незрозумілих людей, якихось добровольців чи недобровольців, заходять на бронетехніці, гуляють там, обстрілюють адміністрації відповідних районних центрів, обласних центрів, і це в тиждень виборів, тобто це має бути най, найбільша безпека забезпечена і Росгвардією, там, і взагалі система, ця величезна система тоталітарної імперії має забезпечити взагалі абсолютну безпеку виборчих дільниць в цей час, і, але її немає. Тобто ІПСО, яке, навіть якщо це просто ІПСО, яке демонструє, що повний провал І ніякої імперії, за фасадом цієї потужної імперії, перед якою папа стоїть на колінах, нічого немає. Це просто повний бардак, повний хаос, і нічого не змінилося. Насправді дуже цікаво порівнювати, що було в перші рейди, пам'ятаєте, і зараз. Ну, таке враження, що нічого не змінилося. Тоді просто вийшли, росіяни сказали, а, супер, вони пішли, то давайте жити далі так само. От і знову зараз зайшли, нічого не змінилося, ніяких там оборонних рубежів немає, ніякого там супер потужної протидії, тобто знову хаос, якісь люди бігають, там П П О немає там посиленого, літ, наші безпілотники б'ють куди завгодно. Тобто, насправді, демонстрація того, що за фасадом нічого немає, це вже самодостатня ціль теж дуже, дуже класно. Якщо говорити про те, що дійсно росіянам, якщо о, зараз російські добровольці пройдуть глибше, створять дійсно великі проблеми для е, того ж самого Білгорода, тобто обласного центру, росіянам прийдеться, як би вони не хотіли, але реагувати військовим чином, тобто перетягувати з фронту е, додаткові сили, а це можуть бути сили, які дуже необхідні, як каже Інститут вивчення війни, для того, щоб зробити оцей великомасштабний якийсь прорив. Тому що для того, щоб оборонятися ефективно, треба повний комплекс е, військових сил, які треба перетягти з Бахмутського напрямку або, наприклад, Куп'янського, там ближче, на Білгородську чи Курську область. Це вже певні, певні зміни в військовому розкладі, військових планах Росії. Ну і міжнародно-правовий аспект, міжнародно-інформаційний аспект, пардон, те, що коли нам кажуть, вже всі сказали, Орбан сказав, що Трамп нам не буде допомагати, Папа Рим сказав, що треба здаватися, всі кажуть, що треба все вже сідати за стіл переговорів. І тут раптом виходить так, що ніякого глухого кута немає, чомусь по території Росії діють якісь незрозумілі військові формування, які хочуть брати в облогу зараз обласні центри. Тобто картинка трошки не збігається. Я думаю, що в інформаційному плані скоро і західні видання будуть писати трошки інше, що насправді то ніякого білого прапору поки що не потрібно, а може, може допоможемо Україні все ж таки. І, і все ж таки повіримо українцям, які кажуть, що ми можемо ще змінити ситуацію і досягти успіху на фронті. Тобто цей рейд зараз, побачимо, чим він закінчиться, але він вже досяг досить непоганих результатів, навіть якщо на землі поки що цього не, не дуже помітно.